двадцять перше жовтня на календарі. Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться в анонсі. Непідтверджені чутки: відлову призовників на виборах не буде. Святкова літургія настоятелі Православної церкви на Закарпатті. Приводять до ладу. В Мукачеві облагороджують цвинтарі. Боротьба з недугою, як побороти рак молочної залози. Дитячі хвороби, профілактика та лікування. Музикотерапія. У військовому шпиталі закарпатські рок-музиканти співали для поранених. Увесь понеділок сто двадцять восьму бригаду під Дебальцевим обстрілювали градами, смерчами та ураганами. Після відносно спокійних вихідних терористи перейшли у наступ, розповіли солдати сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, яка у мирний час дислокується на Закарпатті. Увесь понеділок, двадцятого жовтня, починаючи ще з ночі, проходили жорсткі обстріли під Дебальцево. Основний напрямок ударів – Нікішино, але обстрілювалися і інші блокпости та навіть базовий табір під Дебальцево. Відповідати вогнем хлопцям забороняють, лише оборонятися у випадку безпосереднього контакту з ворожими групами, які почали атакувати. Про загиблих невідомо, але є багато поранених. Основна мета цих атак – взяття військових підрозділів Дебальцево, розповіли військові. Нещодавно серед закарпатців поширились чутки, ніби в день парламентських виборів працівники військкоматів разом із правоохоронцями відловлюватимуть на виборчих дільницях молодих юнаків призовного віку. Після цього всіх їх відправлять до зони АТО. Як виявилось, тих, хто таким чуткам повірив, знайшлось чимало. Дізнатись, де правда, а де вигадки, наші журналісти вирішили в обласного військового комісара.
Чим ближче до парламентських виборів в Україні, тим більше різних чуток, які можуть їх зірвати. Одна з них, яка налякала закарпатських юнаків, про нібито затримання чоловіків на дільницях для голосування та їх примусову відправку на схід України для проходження військової служби. Дізнатись, де правда, а де вигадки, ми вирішили в обласного військового комісара.
Згідно вимог чинного законодавства, яке останнє прийняла наша Верховна Рада, ці всі елементи, що стосуються втручання в виборчий процес, вже на сьогоднішній день носять не тільки адміністративний, але й кримінальний характер. Тому ніхто із представників військового комісаріату не має ніяких завдань, щоб бути на виборчих дільницях, або перевіряти якісь списки, або до цього часу втручатися в виборчий процес. Я хочу звернутися до всіх наших краян. Якщо є та людина, яка перш за все розповсюджує ці слухи, раз. По-друге, є та людина, котра буде піймана на цих діях, негайно повідомити перш за все По телефону сто два органи У М В С.
Як зазначив Іван Васильцун, з першого жовтня по тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року проводиться черговий призов громадян на строкову військову службу. Роботу розпочали районні та міські призовні комісії, на яких проводять медичний огляд призовників з метою визначення їх придатності до проходження служби. Жодних відправок для проходження строкової служби до лав Збройних сил України досі не проводилось та не проводиться, наголошує обласний військовий комісар.
У нас з першого десятого розгорнуті і почали працювати призовні дільниці у кожному районному військовому комісаріаті. Але на сьогоднішній день ні одного військовослужбовця, призовника за межі області ми нікого нікуди не відправляємо і такої задачі не маємо.
Закарпатці, попри все, чуткам не вірять. Стверджують, це просто брудна інформаційна пропаганда, яка налаштована на зрив виборів та проти нашої країни. Тому в нісенітниці не вірять, а в неділю двадцять шостого жовтня обов'язково прийдуть проголосувати.
Це повне безглуздя, бо армія – це не дитячий садочок, там підбирають чітко, вчасно, медкомісію проходять люди. Ми всі служили, ми знаємо, що це таке армія. Це пусті слухи, щоб більше напаскудити нашій державі, щоб більше мусора нагнати сюди. Це всякі вигадки, які видумують люди. Це все неправильно.
Це дурня повна. Звичайно, тут такого не може бути.
Вря- Вряд ли, вряд ли это нас. Да, сейчас всякой ерунды придумывают. Думаю, вряд ли.
Керівництво Закарпатського обласного військового комісаріату звертається до мешканців краю. В разі провокацій або дій невідомих осіб, які компрометують військових і поширюють інформацію про незаконне відловлювання призовників, негайно звертатись до правоохоронних органів.
Рішення хочу офіційно заявити, що у нас з першого десятого.
Молодь двадцять шостого жовтня в день позачергових виборів до Верховної Ради має прийти на дільниці. В черговий раз після дві тисячі другого, дві тисячі четвертого, дві тисячі сьомого року народ має можливість прийняти рішення на свою користь, без тотального підкупу, погроз і засилля технологій. Про це заявив народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, цитую, «Розумію, що старше покоління може і не справитись з цим завданням. Дуже важливо, щоб вперше за багато років на виборчі дільниці прийшла молодь, як активний і впливовий учасник виборчого процесу». Політик вважає, що майбутнє залежить не від проходження в Раду уламків партії регіонів і навіть не від результатів партії Майдану. Майбутнє залежить від них, від тих, кому зараз вісімнадцять і більше. Їм, а не уряду камікадзе, піднімати країну з колін, їм, а не генпрокурору з Майдану руйнувати корупцію, їм керувати країною. Тому дуже хотів би, щоб вони усвідомили, що це їхній шанс і що все залежить лише від них самих. Це те, що дає країні можливість змінитися, переконаний Віктор Балога. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль доручив всім головам районних державних адміністрацій та міським головам протягом тижня особисто зустрітися з родичами загиблих в зоні АТО. Для того, аби дізнатись про проблеми, які їх турбують. До п'ятниці голови Р Д А мають доповісти керівнику області.
Я дав відповідні доручення головам міських і міст наших, головам адміністрацій, щоб вивчили ситуацію, з родинами зустрічалися і тримали на контролі їхні проблеми. Крім того, ви знаєте, що зорганізувалися матері, дружини загиблих, ми свого роду такий комітет солдатських матерів наших учасників АТО і загиблих, які приймають участь, які приїхали з АТО, щоб мати напряму контакт.
Також Василь Губаль підписав зміни до програми «Турбота», за якою закарпатські військові, які служили та служать в зоні АТО, а також їхні діти, матимуть змогу пройти оздоровчий курс у закарпатських санаторіях. Як наголосив очільник краю, ця програма стосуватиметься і дітей з інших областей, батько яких служить на сході України. Молились та прославляли. У Свято-Миколаївському чоловічому монастирі села Іза у день прославлення апостола Закарпаття, преподобного Алексія Карпаторуського Кабалюка, провели святкову літургію. Очолив богослужіння митрополит Онуфрій, настоятель Української православної церкви.
Призри с небесе Боже и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
На святкову божественну літургію до Свято-Миколаївського чоловічого монастиря віряни зійшлися з усіх усюд, їх було кілька тисяч. Приурочена літургія сторіччю Мараморош-Сигетського процесу і правили її у день прославлення апостола Закарпаття преподобного Алексія Карпаторуського, який був головним обвинуваченим у процесі в тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках. Відтак блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій приїхав на Закарпаття і особисто очолив літургію.
На Марамороському процесі православних християн намагалися принудити, заставити поміняти свою віру. І саму великий, самий великий пресинг, муку і стязання прийняв преподобний Алексій, тому що він був пастирем православних людей.
Тож митрополит Онуфрій розповів про трагічні події сторічної давнини і наголосив на прикладі мужності та стійкості віри преподобного Алексія разом з іншими сповідниками. Правив службу блаженніший Онуфрій разом із собором архієреїв Української православної церкви та архієреїв із сусідніх братських православних церков у співслужінні зі священниками, яких було більше сотні. Присутні були на богослужінні голова Закарпатської обласної ради Іван Балога та голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль.
Це подія не тільки для православ'я, це подія для всіх християн. Я, слухаючи молитву, слухаючи проповіді Блаженнішого, Мені кажеться, що важливо для нас всіх, щоб був мир.
Василь Губаль додав, що саме на цю тему спілкувався з блаженнішим Онуфрієм під час зустрічі.
Ми просили Блаженнішого молитися за Україну, молитися за мир і молитися за Закарпаття, тому що е, закарпатці, наші краяни, вони вірять в Бога і вірять в те, що Україна буде жити в мирі, злагоді. І ми просили молитися за Україну.
Предстоятель Української православної церкви прибув на Закарпаття вперше, тож парафіяни чекали на його приїзд.
Чекали, знали ми заздалегідь. На високому рівні. Дуже файно, народу дуже багато було. Дуже-дуже файно.
Літургія це дуже велика. Сто году.
Кількатисячний натовп в один голос блаженнішим Онуфрієм просто неба молився за мир в Україні. А по закінченні літургії віряни прийняли причастя та отримали благословіння.
На Мукачівщині в Д Т П загинула жінка-пішохід. Як з'ясували правоохоронці, Д Т П трапилось між населеними пунктами Чомонин Мукачівського району та Велика Добронь Ужгородського. Водій автомобіля «Волга» шістдесят сьомого року народження, рухаючись зі сторони села Чомонин до села Велика Добронь, на проїжджій частині наїхав на пішохода. За словами очевидців, жінка раптово вийшла на дорогу і потрапила під колеса автівки. Від отриманих травм пішохід помер на місці аварії. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. У Мукачеві палав житловий будинок. Полум'я та дим було видно навіть з околиць міста. Займання виникло близько сімнадцятої тридцять в мікрорайоні Паланок у приватному будинку по вулиці графа фон Шенборна. Полум'я повністю знищило дах, пошкоджено також і основний поверх будинку. Пожежні на місце подій прибули оперативно та ліквідували займання. За попередньою інформацією, ніхто в пожежі не постраждав. У міжнародному пункті пропуску Ужгород прикордонники спільно з митниками завадили незаконному переміщенню через кордон підакцизних товарів. Підприємливий громадянин України прямував до Словаччини на легковику марки Б М В на іноземних номерах. В тайниках, які були обладнані в багажному відсіку, салоні і підкапотному просторі, інспектори виявили майже півтисячі пачок цигарок. Тютюнові вироби та авто вилучили. Сума оцінки Б М В майже сто шістдесят дві тисячі гривень. Вартість тютюнових виробів встановлюється. Це була лише половина випуску, і вже далі на вас чекають наступні повідомлення. Боротьба з недугою, як побороти рак молочної залози, дитячі хвороби, профілактика та лікування, музикотерапія. У військовому шпиталі закарпатські рок-музиканти співали для поранених. Приводять до ладу. Напередодні першого листопада закарпатці традиційно прибирають могили померлих родичів. В Мукачеві активну участь у прибиранні цвинтарів беруть і комунальники. На центральному кладовищі міста латають дорогу, також тут поставлять контейнери для води та сміття.
Напередодні Дня всіх святих люди купують вінки, свічки та прибирають могили. Активну участь у прибиранні цвинтарю беруть і комунальники.
В даний період часу проводимо капітальний ремонт внутрішніх проїздів по центральному кладовищу. Маємо закінчити якраз до першого числа, до наших свят. Заодно проводимо уборку сміття на прилягаючих територіях.
На центральному кладовищі міста, яке знаходиться на Іршавському напрямку, щороку латають дорогу. А зараз планують зробити частину дороги проїзною.
Планується влаштувати чотириста метрів проїжджих частини висотою чотири сантиметри асфальту, так, щоб було надіжно, воно стояло роками. Планується вивести до, до заднього заїзду і сюди вверх до нового кладовища, нової частини кладовища.
Із кладовищ щоразу вивозять гори сміття. Попри це, що люди починають прибирати надгробки, сміття залишають біля могил. Комунальники кажуть, поставлять контейнери для води та сміття.
Паралельно будуть асфальтуватися площадки під контейнери для води і для мусору. Це будуть прилягаючі території до цієї дороги, щоб можна було під'їхати спокійно, і будуть установлені контейнери для води і мусору.
За планом виконати роботу повинні до першого листопада і в повному обсязі.
двадцять другого жовтня на водогоні від водозабору Чинадієво в районі вулиці Підгорянська міста Мукачево будуть проводитись ремонтні роботи по усуненню витоку. Подача води з водозабору буде здійснюватись зранку до дев'ятої години. Водопостачання мікрорайонів по вулиці Закарпатська, Індустріальна та прилеглих до них вулиць Руська, Гулака Артемовського, Свалявська, Підгорянська, Духновича, Маклая, Шишкіна, Корсакова і центр міста від вулиці Миру в бік на вулицю Івана Франка та Ярослава Мудрого буде відсутній в обідній час. Вечірня подача води розпочнеться після завершення робіт. Провал тендерів на закупівлю ліків, через які тисячі хворих на рак, туберкульоз, гепатит виявились покинутими державою непризволяще. Це і стало причиною пікетів, які прокотили всією Україною двадцять першого жовтня. Невиліковно хворі пацієнти обласного центру підтримали всеукраїнську акцію і також вийшли до стін ОДА.
Чорний вівторок наступив і в Ужгороді. Невиліковно хворі пацієнти обласного центру підтримали всеукраїнську акцію і прийшли протестувати під ОДА. Причиною громадського невдоволення став провал тендерів на закупівлю ліків.
Сьогодні ще поки що, звичайно, є, але мова йде про а, наступні місяці. Тобто, якщо зараз не закупляться ліки, то вони через місяць, два, три можуть закінчитися. І а, дійсно, якщо йде перерив в лікуванні антиретровірусною терапією, це означає, що людина а, помирає. Це ж стосується і туберкульозних препаратів. Мова йде про Ті препарати, які це не анальгін, який ми можемо піти в аптеку і купити. Мова йде про спеціальні ліки, які в аптеках не продаються.
До двадцять першого жовтня мали бути проведені всі тендери на закупівлю ліків, та з майже трьохсот лотів домовлено тільки сімнадцять, а це шість відсотків від загальної кількості. А відтак тисячі хворих на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД чи на вірусні гепатити покинуті державою на призволяще. Таке ставлення може мати летальні наслідки.
Нежелательно прерывать этот препарат. Я уже не говорю о том, что вообще лекарств не будет. То есть людина, она будет умирать. Сам через это прошел, то есть прерывал лечение несколько раз, то есть знаю, что это такое.
Подібні пікети пройшли по всій Україні. В Києві пацієнти задекорували територію чорною тканиною на знак жалоби за тими, хто так і не дочекався від держави гарантованого лікування. В Ужгороді мітингуючі рушили кабінет начальника управління охорони здоров'я.
Добрый день.
На сьогоднішній день забезпечені всіми препаратами основними, які лікують, да, туберкульоз, в тому числі і препаратами супроводу. Mm-hmm. На сьогоднішній день у нас ми якось виходимо в ситуації з муковісцидозом. Дуже важко, mm-hmm. по залишкам минулого року важко. Найгостріша проблема, яка є в нашій області сьогодні. Найгостріша проблема – це проблема із щепленнями. Взагалі із е, виробами медичного призначення, що стосується щеплень. Так, лише на сорок сім відсотків ми охопили вакциною Б Ц Ж.
И я понимаю, что если на сегодняшний день все-таки обещания останутся, если они останутся просто обещаниями, то просто завтра я вынужден буду прекратить прием А Р Т, а это моя жизнь. Пришли сюда для того, чтобы просто сказать о том, что действительно мы есть, и нас немало.
Активісти підготували звернення до Кабміну, обласної ради з проханням провести тендери по скороченій процедурі, адже від цього залежить життя людей. Василь Скрип вислухав протестувальників та розповів про ситуацію із ліками у Закарпатській області. Зазначив, питання забезпечення ліками від невиліковних недуг наразі гостро не стоїть, поки що є залишки із минулих років. Хворі на ВІЛ та туберкульоз забезпечені.
Не моя справа розбиратися в причинах, що таке сталося, але зрозуміло, що тепер в кінці року потрібно це доганяти і виходити з цієї ситуації. Велика частина тендерів уже по скороченій процедурі проведена. Це було погодження антимонопольного комітету, Міністерства економіки України. І десятого листопада приблизно на суму сімсот мільйонів гривень будуть заключені угоди по закупці цих медикаментів. І тому ми думаємо, що вже у другій декаді листопада і наша область також одержить ці медикаменти. Разом тим хочу вам сказати, що ці програми, які реалізуються в нашій області і фінансуються за рахунок обласного бюджету, то ми всі тендери в нашій області проведені.
Пообіцяв контролювати питання ліків. Хворі наголосили, якщо у скорому часі медикаменти закінчаться, в області може померти чотириста ВІЛ-СНІД хворих та сімсот на сухоти.
Одна з найнебезпечніших хвороб – рак молочної залози, щороку вражає тисячі жінок. Найбільше хворіють на цю недугу у віці від тридцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Торік на Закарпатті зареєстровано близько шістнадцяти з половиною тисяч хворих на злоякісні новоутворення молочної залози. Про методи боротьби та профілактики раку молочної залози дивіться в сюжеті.
Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози відзначають щорічно двадцятого жовтня. Враховуючи, що за останні десять років темпи захворюваності виросли у два з половиною рази, День боротьби мав би привернути увагу суспільства до небезпеки захворювання. До прикладу, у минулому році зареєстровано близько шістнадцяти з половиною тисяч жінок, хворих на злоякісні новоутворення молочної залози.
Всеукраинский день борьбы с заболеваниями на рак молочной железы утвержден в Украине законом, который подписал президент Украины. И это было сделано для того, чтобы обратить внимание общественности на проблему рака молочной железы в Украине в том числе.
Серед хвороб у жінок це захворювання займає перше місце, такий показник стосується й смертності. Найбільше жінок хворіють на рак молочної залози у віці від тридцяти до п'ятдесяти чотирьох років.
Как правило, заболевают женщины трудоспособного возраста, и основная причина запущенности, несвоевременной диагностики кроется в том, что женщины не обращаются своевременно за медицинской помощью. К чему это приводит? Это приводит к тому, что ежегодно мы тридцать процентов всех случаев регистрируем в запущенных стадиях.
Лікарі радять жінкам періодично проводити заходи профілактики, діагностики та лікування. В Закарпатському обласному клінічному онкологічному диспансері проводять мамографічні обстеження. Загалом кожна районна лікарня Закарпатської області забезпечена основними засобами для обстеження та раннього виявлення раку молочної залози.
У нас есть к этому аппарату цифровая обработка изображения. Это помогает очень. Потому что цифровая обработка, сами понимаете, это уже, это мы можем передавать изображение, это архивация изображения, это потом сравнение в динамике, это очень помогает, ну, любому рентгенологу. У нас даже есть такое выражение, что динамика – это спасательный круг.
Лікарі наголошують, недостатня обізнаність жіночого населення про можливості ранньої діагностики раку молочної залози зумовлює значну кількість хворих з занедбаними пухлинами.
Захворювання органів дихання – найрозповсюдженіші недуги серед дітей Хустщини. Не менш поширені гастроентерологічні та хвороби нервової системи. Лікарі кажуть, дитячий імунітет дуже слабкий, саме тому здоров'ю дитини треба приділяти особливу увагу. Тему продовжить Вікторія Василинець.
Ніщо не лякає так батьків, як хвора дитина. Тим більше, що не всі захворювання легко переносяться дитячим організмом. Чому діти так часто хворіють – питання, яке цікавить усіх батьків.
В першу чергу від сезону року і в другу чергу від вікової категорії дитячого населення. Загалом, за, на, по статистичних даних, на протязі всього року сама велика кількість захворювань – це захворювання органів дихання. Туди відносяться гострі респіраторні захворювання, бронхіти, риніти, тонзиліти, пневмонії, бронхіальні астми, респіраторні алергози.
На другому місці стоїть захворювання це гастроентерологічної патології, але це ж, це ж дуже, дуже широкий спектр, оскільки патологія це починається від ротоглотки і кінчаючи прямою кишкою.
На Хустщині останнім часом все частішають випадки захворювання нервової системи, кажуть лікарі, а також захворювання крові та сечовивідної системи. Діти молодшого віку, це від народження до трьох років, найчастіше хворіють на органи дихання.
Основна патологія, з якою поступають дітки в дитяче малюкового віку, це бронхолегеневі захворювання. <clears throat> Найчастіше обструктивні бронхіти, тому що прості бронхіти лікують, як правило, вдома, в домашніх умовах, ну, якщо вже обструкція різних там ступеней, тоді направляють для лікування стаціонарно.
Лікарі зізнаються, що найважче з малюками. Тривалий і нелегкий процес лікування саме у малюків до півроку. Тут найважливіша підтримка хворої дитини як батьків, так і медиків. До слова, нещодавно відділенню молодшого дитинства присвоїли особливий статус – лікарня доброзичлива до дитини.
Ми включилися дуже активно в нашу всеукраїнську програму пропаганда грудного вигодовування дітей в Україні, яка є частиною спільної програми ВОЗ ЮНІСЕФ.
Щодо медикаментів, ситуація наступна.
Забезпечено на екстрену допомогу, забезпечено на перші три дні лікування, а потім в залежності вже від патології. Навіть останній місяць нам трошки збільшили фінансування. Ми маємо на місяць п'ять з половиною тисяч на медикаменти. То досить, досить такий вклад хороший, тому що в нас дози маленькі для дітей. Ну, але забезпечення йде перші три доби.
Отож перші три дні лікуються діти безкоштовно, далі дітей медикаментами вже забезпечують батьки.
Чим менша дитина, тим важча патологія. Така пропорція <laughs> у нас є. Ем, є у нас палата для новонароджених, де лікуються бронхіоліти і обструктивні бронхіти. Це те, що найбільше дітей зараз турбує. Тому що гострих вірусних інфекцій багато. До нас вже поступають з ускладненням гострих вірусних інфекцій.
До слова, у шістдесяти відсотків дітей грудного віку, які хворіють на гострі вірусні інфекції, з'являються захворювання бронхолегеневої системи. Інші здебільшого мають інфекції сечовивідних шляхів, жовтяниці, які затягнулися у новонароджених на доволі тривалий час, а також серцево-судинні захворювання, що трапляються на фоні вроджених вад. Медики та батьки кажуть, здоров'я сучасних дітей бажає кращого.
Музикотерапія. У військовому шпиталі закарпатські рок-музиканти співали для поранених. Виконавці кажуть, так вирішили підняти моральний дух поранених і подякувати їм за мужність.
Для поранених військових зробили солісти відомих гуртів справжній подарунок – концерт. Музиканти кажуть, так вирішили підняти моральний дух поранених і подякувати їм.
З великим ентузіазмом ми це сприйняли, тому що якщо ми не можемо допомогти людям, скажімо, на полі бою, то можемо допомогти музикою. А музика – це є духовна страва, так як кажуть, яка повинна підтримувати дух.
В цій ситуації кожен мусить робити те, що може. Я можу грати музику і думаю, що це е, такий мій невеликий вклад в, в яку- в допомогу людям. Е, Кошти будуть збиратися, так, мені от волонтери сказали, що в принципі вони їх забезпечують всім, що, що їм потрібно. Як завжди, хлопцям не вистачає цигарок, тому особисто я е, привіз хлопцям цигарок.
Власне, ініціювали проведення концерту у шпиталі волонтери, які тут працюють. Андріана розповідає, вирішила зробити сюрприз хлопцям. Першому, кому зателефонувала, це був соліст гурту «Без обмежень» Сергію.
Буквально я йому коли написала в понеділок в Фейсбуку, ми зв'язалися, і він каже, що це в п'ятницю він виїжджає з Києва, в суботу він там вирішує свої справи, і в неділю він у нас. І я зразу хлопцям обход по палатам, <laughs> по всім відділам.
Кожен співак виконував сольно свої пісні, та найбільше вразив хіт, присвячений героям України «Мамині слова».
Мамині слова казала не даремно, світлим будь мій сину, довкола є так темно.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Покарання за злочин Павло Нагірний за ґрати. Дорога агітація, бікборди на кожному кроці. Сусідські війни не поділили територію. На цьому ставимо крапку. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та на все добре.